Начали.
Заступник командира 4-го механізованого батальйону 24-ї окремої механізованої бригади підполковник Кожухар. Ми знаходимося на військовому стрільбищі 4-го механізованого батальйону, де щотижня на протязі 2 днів проводяться заняття з бойової підготовки стрільби зі стрілецької зброї та озброєння бойових машин. Даний полігон обладнаний власними силами, використовується як місце стрільби, використовується
Ну,
шлакоотвал, куди кулі попадають і дозволяють без порушення заходів безпеки проводити заняття. На даному місці в полігоні в військовому стрільбищі проводяться стрільби з стрілецької зброї, ручних протитанкових гранатометів, станкових протитанкових гранатометів та озброєння бойових машин піхоти БМП-1 та БМП-2.
які результати показують ваші бійці?
Бійці показують добрі та задовільні результати, в залежності від краще підготовлені підрозділи механізованих рот, які вже мають бойовий досвід. Ну, гірше стріляють, на жаль, підрозділи тилові.
З якими труднощами доводиться стикатися?
Труднощі.
В плані підготовки солдатів і так далі.
Труднощі виникають в основному, ну як, місце було б краще, якби було більша дистанція для стрільби, тому що доводиться проводити заняття на скорочених дистанціях. І це трохи якось спрощує підготовку. Я думаю, рахую, що це основним таких проблем, які є. Якби було більше підготовлене місце, можна було б проводити заходи, допустимо, стрільби із сходу і, ну, решта. Це основне.
А з бойових машин стріляють?
Да, стріляють з бойових машин, але тільки з місця.